Я не встиг купити криптовалюту, а біткоін скоро виросте до 100 тисяч доларів. Саме такі повідомлення я все частіше отримую в коментарях. Тож в цьому огляді ми поговоримо про те, що каже нам за ріст криптовалюти і чи варто її купляти зараз, або, можливо, варто почекати падіння біткоїна для того, щоб купити криптовалюту вигідніше і продовжувати заробляти на її рості. Про це все поговоримо в цьому відео, а також в кінці я розкажу про альткоїни, на які я буду звертати максимальну увагу, бо вони мають найбільший потенціал росту. Тож, якщо вам цікава ця тема, додивіться це відео до кінця. Тож почнемо з актуального, саме з огляду моєї угоди, яка принесла мені зараз вже орієнтовно плюс 16% прибутку по біткоїну. Я її відкривав з плечем 2х по ціні 69 400 доларів на закритті денної свічки після того, як індикатор Радар показав мені сигнал buy, тобто сигнал на купівлю по біткоїну. Як я і сказав, ця ціна була орієнтовно, тоді ціна біткоїна була орієнтовно 69 400 доларів, і про це я одразу написав в моєму телеграм-каналі, що я повторно відкрив угоду по біткоїну, тому що якщо ви підписані на мій YouTube та телеграм-канал, ви знаєте, що до цього я відкривав угоду по 62 тисячі доларів і закрив її по 69 тисяч доларів. Але після того, як індикатор вказав знову купляти біткоін, я відкрив цю угоду майже там, де закрив попередню угоду. Попередня угода, до речі, принесла, тут написано, але мілким шрифтом, ви побачите зараз краще, плюс 10% прибутку на момент закриття, до максимумів тоді біткоін виріс на 17%. Після закриття цієї угоди біткоін впав десь орієнтовно на 3-4%, і знову по 69 тисяч доларів я відкрив цю угоду разом з учасниками моєї спільноти. На той момент я очікував падіння біткоїна, але якщо ви придумали торгову стратегію, якщо ви їй довіряєте, до речі, про це я написав <laughs> теж в телеграм-каналі, якщо ви придумали торгову стратегію, якщо ви їй довіряєте, якщо ви знаєте, що багато прибутку вона вже вам принесла, саме цей індикатор приніс більше ніж 400% прибутку за останні 2 роки, то ви можете сміливо слухати свою стратегію, а цей інформаційний шум, який є навколо вас, чи рекомендації блогерів, вони взагалі не важливі. Я пам'ятаю, наприклад, якщо ми з вами подивимось на період десь кінця 2022 року, коли був колапс біржі FTX і ціна біткоїна впала до 16 тисяч доларів, багато людей очікували ціну біткоїна по 10-12 тисяч доларів, і блогери та медіа казали про те, що біткоін буде падати ще нижче. Але якщо мої торгові стратегії сказали мені тоді купляти біткоін, мені та учасникам моєї спільноти, то ми робили те, що говорили торгові стратегії, тому що в торгових стратегій є чіткі показники прибутковості, і ви маєте слухати вашу стратегію, якщо ви її придумали. Тому що якщо ви не слухаєте власну торгову стратегію, навіщо ви взагалі її придумали? І це є ключ до успіху в трейдингу. Не слухати новини блогерів, не слухати весь інформаційний шум, слухати лише власну торгову стратегію. Як ви можете отримати деякі з моїх торгових стратегій, я розкажу пізніше в цьому відео, але на цьому прикладі Я ще раз впевнився, наскільки важливо слухати власну торгову стратегію. І на той момент, коли ми купляли біткоін по 16 тисяч доларів, був момент, що був дискомфорт, що біткоін паде ще нижче, але якщо торгова стратегія сказала, то на даний момент прибуток по цій угоді складає орієнтовно там плюс 350%, якщо ви просто купили біткоін і тримали. І це набагато більше, ніж будь-який трейдер зміг показати за останні 2 роки. І це дуже важливо. Тому про торгові стратегії розкажу вам трошки пізніше, які є безкоштовними для вас. Зараз ми поговоримо про наступну закономірність, а саме про те, що я вам казав в вересні, в огляді в кінці вересня. На той момент ми розмовляли з вами про те, що біткоін може закрити вересень позитивно, але, як правило, якщо вересень закривається позитивно, як це було в 2015-2016 році і в 2023 році, то після цього настає як мінімум 3 місяці росту після цього. Є така закономірність, про неї я мав вам тоді розказати, я вам про неї казав, всі, хто підписані на канал, на YouTube канал, на Telegram канал, знали про цю закономірність. І на той момент ми з вами якраз про неї говорили. І, як ви бачите, після того, як вересень закрився позитивно, жовтень ми бачимо позитивний. Жовтень, загалом жовтень – це найбільш прибутковий місяць для біткоїна. Це не дивно, що він закрився позитивно. Далі був листопад. Він так само зараз почався дуже позитивно. Сподіваємось, що він і продовжить, біткоін і продовжить ріст, так, в листопаді. Так само це може і затронути і грудень. І так само біткоін може продовжити ріст і в грудні. Але якщо ми подивимось, наприклад, на 23-й ріст, на 23-й рік, то ріст тоді був не тільки 3 місяці, а ще був 3 місяці після цього. Тобто це був січень, лютий і березень, так? Тобто майже 7 місяців росту біткоїна. Також, якщо ми подивимось на 16-й рік, то було 4 місяці росту. Після цього було падіння в січні на 0,04%, що взагалі не таке велике падіння після такого значного росту. Був знову ріст на 23%, падіння на 9% і ще, можна сказати, півроку росту після цього. Так само в 2015 році 4 місяці росту, після цього невеличке падіння, плюс 20% росту, 5% падіння і знову 3 місяці росту. Тож будемо сподіватися, що ця тенденція і ця закономірність, вона продовжиться. І я хочу вас підвести якраз до теми, чи пізно ще купляти криптовалюту, чи навпаки, треба ще почекати. Зараз ми якраз з вами про це поговоримо, але перед цим я хочу вам подякувати за вашу активність під останнім відео, тому що ваші коментарі та ваші лайки просунули це відео дуже сильно, і ми набрали більше ніж в 7 разів більше переглядів, ніж це є статистично в середньому для нашого каналу. Тому дякую за вашу активність і буду вдячний, якщо ви поставите лайк і під цим відео. А зараз ми перейдемо до головної теми цього відео, а саме, чи варто зараз купляти криптовалюту, і, можливо, це вже дуже пізно. Як ми можемо подивитись взагалі на графік, то біткоін, як ми вже з вами проговорили, біткоін вже виріс від своїх мінімумів на 350%, що вже, по суті, є суттєвим ростом. Але якщо ми з вами подивимось на історію, так, давайте з вами подивимось, після росту, певного росту біткоїна параболічного, так, як це було, наприклад, у 2021 році, так, був такий так само значний параболічний ріст, і це, по суті, було 70% всього періоду росту біткоїна, так, і у нас залишалось приблизно останні 30% росту, але за ці останні 30% росту біткоін вже ріс не так значно, але дуже сильно росли альткоїни. Наприклад, якщо біткоін тут виріс всього на 80%, хоча до цього він виріс від мінімумів на 600%, то за цей період альткоїни виросли, наприклад, за період, давайте будемо малювати, за цей період перший, так, який був до цього, біткоін виріс на 600%, альткоїни так само виросли на 600%. За цей другий період, так, за який ми зараз з вами говоримо, за цей другий період біткоін виріс на 80%, альткоїни виросли в 10, 20, деякі в 50 разів. Тобто останній фінальний період називається ейфорія, так, і біткоін може, наприклад, вирости не так сильно, ще на 50-60%, але, як правило, цей період, він найсильніший, найкращий період для заробітку на альткоїнах. Цей період називається альтсезон. Про це, до речі, скоро вийде відео на моєму каналі, так, тому можете поставити лайк під цим відео, підписатися на канал, щоб його не пропустити. Але чи варто купляти біткоін та альткоїни зараз? Ми зараз з вами про це детально поговоримо. Як ви бачите, я хочу звернути вашу увагу саме на цю ситуацію, яка була приблизно в кінці, здається, 2023 року. Так, і тоді біткоін дійшов до цієї лінії. Багато хто з підписників мого каналу знає, що це за лінія, це індикатор Gold Line. І після того, як біткоін пересікає індикатор Gold Line, як правило, починається сильний ріст біткоїна та альткоїна. Якщо не трапляється такого випадку, як це було, наприклад, у 2021 році, але що робити в цьому випадку, я вам так само зараз розкажу разом з інструкцією до цього індикатора та інших торгових стратегій, про які вам далі розкажу вже за декілька хвилин. Тож зараз ми бачимо, що біткоін намагається закритись вище цієї лінії, хоча от тиждень тому він невдало протестував цю лінію, і ціна біткоїна тоді впала на 10, здається, відсотків, коли доторкнулася до цієї лінії. Зараз біткоін намагається закритись вище цієї лінії знову. Як ви бачите, лінія вже починає закрашувати жовтий, тобто коли біткоін пересікає, ціна біткоїна вище цієї лінії, вона стає жовтою. І це, звісно, позитивно, тому що якщо ми порівняємо, наприклад, випадок 2023 року, то після того, як біткоін закрився вище, всім було страшно, що біткоін може вже не продовжити свій ріст, що він зараз впаде і вже пізно купляти криптовалюту. Саме тому тоді ми купляли біткоін, ми купляли альткоїни, так, і деякі альткоїни, Pepe, Floki, вони виросли в 20 разів, Sei виріс в 10 разів, Arkham також 8-9 разів. Тобто це був період такого дуже доволі сильного, ще не найсильнішого, але доволі сильного періоду росту альткоїнів.
І якщо зараз саме біткоін закриється вище, а біткоін є основна і головна криптовалюта, чому ми говоримо про біткоін в контексті альткоїнів? Якщо біткоін росте, то і альткоїни будуть рости. Якщо біткоін буде падати, то, повірте, ніякий альткоін не буде рости. Це правило стосується 99,9% всіх альткоїнів. Тому при купівлі альткоїнів завжди звертайте увагу на те, чи буде рости біткоін, неважливо, яка там гарна технологія, чи що вам там пообіцяли, завжди звертайте увагу на біткоін. В цьому контексті, якщо біткоін закриється вище цієї лінії, то я радив би, точніше, я буду сам робити, я буду купляти альткоїни на 10-15% власного депозиту, тому що, як правило, після закриття вище лінії біткоін продовжує свій ріст. Ви так само можете додати цей індикатор та ті індикатори, про які я розкажу далі, ви можете додати їх абсолютно безкоштовно. За посиланням в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, ви переходите за цим посиланням, натискаєте закріплені повідомлення, і тут є різні безкоштовні індикатори, які доступні для вас. Ви можете на кожен з них додати собі на графік, подивитися, як вони працюють. Індикатор Gold Line нам зараз корисний тим, що цей сигнал з'являється орієнтовно раз на рік, можливо, раз на 2 роки. Тому це доволі рідкий сигнал. Так? Що робити, якщо закриється свічка через 3 дні, 12 годин вище, я вам сказав, я особисто буду відкривати угоду по альткоїнам, тобто я буду купляти альткоїни на спот на 10-15% власного депозиту. Які це будуть альткоїни, розкажу трошки пізніше в цьому відео, вам буде це дуже цікаво. Але якщо наступний тиждень біткоін закриє нижче цієї лінії, так, або через певний період біткоін закриється нижче, так, після росту, можливо, до 85 тисяч доларів, біткоін впаде нижче цієї лінії, то ці альткоїни обов'язково варто продати, тому що коли біткоін закривається нижче цієї лінії, останній раз він впав мінімум на 25%, альткоїни попадали взагалі на 50%. Але якщо біткоін продовжить свій ріст, як це було в попередні роки, і буде триматись вище лінії, то нас чекає доволі непоганий альтсезон до кінця року, виходячи з цієї статистики, яку ми вже з вами маємо, про яку ми з вами поговорили декілька хвилин тому. Тому зараз треба дочекатись закриття дня, залишилось, точніше, закриття цієї тижневої свічки, 3 дні, 12 годин залишилось. Вам треба додати цей індикатор за посиланням в описі до цього відео, перейти в Telegram, натиснути закріплені повідомлення, додати цей індикатор собі на TradingView. Там є інструкція для TradingView для тих людей, які ще не вміють користуватися цим сервісом. Так, це саме зараз ми з вами дивимося TradingView, і використовувати цей індикатор. Також там є індикатор, наприклад, Going Up. Давайте виключимо Gold Line, він тут не потрібен. Індикатор Going Up, так, він показує жовті свічки, точніше жовті сигнали, коли з'являється гарна можливість для купівлі біткоїна та альткоїнів. Саме після того, як цей сигнал з'явився на біткоїні, біткоін виріс на 35%, деякі альткоїни виросли на 100-150%, бо, відповідно, ріс біткоін. Ви можете додати цей індикатор собі на графік, подивитися, як він працює, які сигнали він показує історично, тому що іноді ці сигнали дають прибуток орієнтовно 180%, іноді цей індикатор дає сигнали, які дають 50% прибутку, іноді після того, як біткоін виріс на 20%, 11%, може бути так, що ціна біткоїна почне падати доволі стрімко. При використанні безкоштовних індикаторів пам'ятайте, що не можна виділяти всі кошти на один індикатор. Візьміть, наприклад, суму, яку ви хочете виділити на криптовалюту, розділіть їх рівномірно між різними індикаторами, подивіться, який індикатор для вас краще працює. Так, не треба, наприклад, використовувати всі гроші лише на один індикатор, тому що я не використовую, наприклад, весь капітал лише на один індикатор. У мене є чітка система розподілення капіталу, у мене є індикатори, на які виділяють 25% капіталу, є індикатори, на які виділяють 10% капіталу. Тому подивіться, який індикатор для вас працює краще з безкоштовних індикаторів, та виділіть ту суму, яка для вас буде нормальною, якщо ви, можливо, її втратите, так? Тому що якщо ви хочете заробляти на криптовалютному ринку, може бути так, що в певний момент ви втратите, наприклад, частину вашого капіталу, і це нормально, це частина процесу. Наприклад, індикатор радар, про який я вам розказував, він приніс спочатку там 500% прибутку, після цього довелось, ринок забрав 20% прибутку на збиткових угодах. Так, зараз ці 20% прибутку повернулись буквально за тиждень за дві прибуткові угоди. Тому довіряйте вашій торговій стратегії, дивіться за її показниками, тестуйте безкоштовні індикатори, не виділяйте обов'язково всі гроші, це не обов'язково, так? Особисто чому такий фокус на індикатор Gold Line, тому що сигнал на цьому індикаторі з'являється орієнтовно один-півтора рази в рік, якщо дивитись в середньому по роках. Тому зараз дивіться за тим, як закриється цей тиждень через 3 дні 12 годин. Про це також напишу в моєму телеграм-каналі, тому якщо не підписані, підпишіться. Тож, що особисто ви думаєте, буде ріст чи падіння біткоїна? Напишіть в коментарях. Але якщо біткоін продовжить ріст наступні тижні та місяці, то відбудеться з великою ймовірністю і ріст альткоїнів в 2, 3, 5, а деякі альткоїни виростуть і в 10 разів. Про найцікавіші криптовалюти з найбільшим потенціалом росту я розказав в окремому відео, яке зараз з'явиться у вас на екрані. Обов'язково його подивіться і приємного перегляду.